Вітаю усіх, з вами Aires, як ваші справи, як ви? Ми продовжуємо нашу улюблену рубрику на цьому каналі «Місяці стрімінгу на платформі Twitch». Це вже 16-й місяць стрімінгу на платформі Twitch. Oh my God, це ми що так довго стрімимо? <laughs> Виходить, що так, і сьогодні ми будемо дивитися підсумки за місяць квітень. Oh my God, останній стрім був 30 квітня, тобто в травні я ще не стрімив. Це пов'язано з тим, що я зараз активно займаюся спортом, готуюся до бігових подій. Вже в мене, ну, тобто, ще в цьому тижні, на цьому тижні в мене забіг, потім через тиждень в мене теж знову забіг, і потім ще забіг. І потім, напевно, відпочинок, або знову будуть забіги, я вже подивлюся, там, як піде, наскільки в мене <laughs> будуть сили, скажімо так, бо тренування постійно виснажують, плюс це не тільки тренування, це ще й дієта, тобі там, наприклад, не можна солодке, не можна то-то, то, ти маєш постійно підтримувати своє тіло у формі. І, скажімо вам так, це дуже сильно виснажує. Це важко. Можете спробувати. Більше тижня так протримаєте. Якщо протримаєтеся, ви великі молодці. Так, йдемо далі. Давайте подивимося, що в мене тут взагалі за місяць квітень. Перший стрім був 2 квітня, і прийшов він, ну, по онлайну, до речі, непогано, 10 людей, я його навіть <laughs> не запам'ятав, але бачите, ось такий стрім був. Навіть два стріми було. Другий стрім щось не дуже вдалий, бачите, не треба було так пізно підрубати. Ну нічого, йдемо далі. 5 квітня, по онлайну все супер, стрімив Fortnite, було весело. Далі йдемо 6 квітня, це взагалі неймовірний стрім, напевно, найкращий за місяць квітень. 6 годин стрімив, грав з підписниками, було дуже весело, в мене навіть є цей стрім у збереженому, я його зберіг, щоб повирізати там якісь моментики і все таке, <laughs> але блін, не знаю, коли це <laughs> зроблю, бо зараз часу, ну, якось де й натхнення, знаєте, не дуже хочеться це робити зараз, нарізати це все. Далі 11 квітня, ну, вже, бачите, онлайн трошки впав, але все одно було класно. І 30 квітня це ось крайній стрім, на ньому пограли з підписниками, ну, просто чиловий стрім, нічого якось такого конкретного виділити і нема. Що в мене по статистиці? Overall, ну, статистика, знаєте, сумна, 5 годин 18 хвилин пострімив я з 7 квітня по 6 травня. Онлайн впав, все впало. Коли таке було, скажіть мені. Але ви запитаєте, чого ти радієш? А чого сумувати, знаєте, життя одне і від нас залежить, як ми його проживемо. Да, я вже стрімлю, якщо так дивитися, дуже багато років і нічого в цьому не досяг, але хіба це привід, щоб сумувати? Знаєте, да, ну, так склалося, не всі мають бути популярними <laughs> стрімерами. Так, я нічого не отримую з того, що мені найбільше подобається в моєму житті. Справді, підписники там, ну, вважають, що я якийсь мільйонер, <laughs> мільярдер, там і все таке, але вони не розуміють, ну, що це, ну, ні, це далеко не так, це так здається, можливо. <laughs> Але грошей, ну, в мене дуже мало. І Ось цьому правда. Тому дякую величезно всім за підтримку, всім, хто дивиться, підтримує. Є люди, які там, наприклад, чекають стрім 18 днів, 20 днів, та одна-дві людинки, але вони є, і мені приємно. Приємно, що є для кого стрімити, є для кого повертатися. Тому сьогодні буде стрім. <laughs> Приходьте, буде весело. Пограємо в щось, проходимо якісь тестики, може ще щось класне буде. Я скажу так, <laughs> я щасливий. Подивився на свою статистику, на свої минулі 2 роки життя і скажу так. <laughs> Я проробив дуже велику роботу. <laughs> Над усім, чим тільки можна, і далі тільки краще. Бо скоро вже, ну, я відчуваю, що має настати той момент, <laughs> коли все буде так, як я хочу. <laughs> Він вже дуже близько. Бачимося вже або, ну, на стрімі сьогодні, або в мене в телеграм-каналі, там буде якийсь контент з бігових подій, може не тільки з бігових подій, може щось краще там буде, бо знаю, що не всім подобається біг, але займайтеся спортом. <laughs> Займайтеся не те, що спортом, займайтеся своїм тілом. Бо в здоровому тілі здоровий дух. <laughs> І розумом теж читайте книжки, розвивайтеся у всіх напрямках, яких тільки можете, і ваше життя буде ставати тільки краще від цього. Бажаю вам ставати кращими, чим я зараз. До зустрічі.